В'яжемо візерунок сітка поворотними рядами. Число петель у візерунку сітка при поворотному в'язанні кратно трьом плюс одна плюс кромкові петлі. В'яжемо візерунок згідно схемі, указаної в відео. На цій схемі вказані тільки лицьові ряди. Виворотні ряди ми в'яжемо виворітними петлями. Візерунок складається з чотирьох рядів, рапорт візерунку постійно повторюється. Виконувати цей візерунок з першого по четвертий ряд і потім постійно повторювати ці чотири ряди. Далі дивіться докладне пояснення, як в'язати цей візерунок.
Починаємо в'язати наш перший візерунок. Виглядає ось він так, візерунок сітка. А в простонародді його називають болгарський хрест по-різному. Так, в'яжу я його таким чином. Зразок зв'язан поворотними рядами, і починаю я його з двох кромкових петель. Зараз я покажу, як починаю. Тобто ми уявляємо, що це перший ряд наш. Ось ми набрали петлі, потім пров'язали з виворотнього боку всі петлі виворотні, і потім починаємо, ось починаємо в'язати наш візерунок. Першу петлю ми знімаємо, так як у нас дві кромкові, то наступну теж знімаємо. У нас дві петлі перші ми знімаємо. І далі ми починаємо в'язати наш візерунок. У нас складається він з перша петля, це перший ряд нашого візерунка. Ми пров'язуємо лицьовою петлею, ось так. Потім робимо накид. Наступну петлю ми знімаємо і розвертаємо її ось так. Ось ці дві петлі наступні ми пров'язуємо лицьовими і протягуємо ці дві петлі через ту, яку знімали не пров'язані. В принципі, ось так рапорт нашого візерунка. Далі ми вже першу лицьову не пров'язуємо, це на початку першого ряду ми в'яжемо накид, знімаємо, розвертаючи дві лицьові петлі. Пров'язали. Накид, петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві, не пров'язуючи дві лицьові петлі і протягуємо між ними. Ось зробили ми накид, Потім ось цю петлю знімаємо, не пров'язуючи, розвертаємо. Дві петлі лицьові, пров'язали, протягнули їх через нашу петлю. Наступна, бачите, ось накид, розвернули, пров'язали і протягнули через нашу петлю. І знову накид, накид, розвернули, пров'язали дві лицьові і протягнули. Ось так перший ряд нашого першого візерунку. Ось так він виглядає. В'яжемо до кінця ряду, зустрічаємось у кінці ряду. І ось останні петлі я пров'язала накид, розвертаю петлю, знімаю дві петлі і протягую. Все, це останні петлі. І потім у мене залишаються дві кромкові петлі. Знімаю, а цю пров'язую виворотньою. Ось так. Бачите, як кромкові петлі виглядають. Я потім поясню, для чого це вже в виробі, і поясню, якщо ось тут ми будемо зшивати, як це буде гарно виглядати. Наступний, другий ряд. Другий ряд нашого візерунка, включаючи наші виворотні петлі, ми всі в'яжемо виворотні. Першу петлю ми зняли, і наступна виворотня, виворотня, виворотня. Накиди пров'язуємо виворотньою, щоб була дирочка, ніякі схрещених. Виворотньою, виворотньою, виворотньою. І всі наступні ряди ми так в'яжемо всі петлі виворотні. Тільки першу петлю ми, як завжди, знімаємо, а далі всі виворотні. До кінця ряду дов'язуємо самостійно і зустрічаємося. І ось я дов'язую останні петлі. І всі петлі повністю, і наші дві кромкові, всі ми пров'язуємо виворотніми. Ось так виходить наш другий ряд, виворітна сторона. Третій ряд нам треба в'язати таким же чином, як ми в'язали перший, тільки з трішечки зміщенням. Тобто ми бачимо, що ось між цими петлями ми повинні додавати накид. Бачите, ось ви повинні, ви бачите, ось ця смужечка і ось тут накид. Значить, ось ці дві ви пров'язуєте, ось цю знімаєте накид. Ось ці дві пров'язуєте, ту знімаєте. І у нас виходить, що початок нашого ряду ми починаємо. У нас дві кромкові, першу знімаємо, другу знімаємо. І у нас ми починаємо так. Наступну знімаємо, це третій ряд. Ось ці в'язуємо, два пров'язуємо і цю протягуємо між ними.
Робимо накид і далі все так же повторюємо у нас е, наш е, третій ряд, як ми робили перший. Так само все робимо. Різниця тільки, зараз я ще пров'яжу, вам покажу. Бачите, ось у вас отак повинно вийти. Накид, знімаємо, лицьова, лицьова, і між ці дві протягуємо через цю, що ми знімали. Все. І бачимо уважно, накид повинен бути тут. Ось, бачите, я опять помилочку. І ось так. Тобто, якщо ми перший ряд починали лицьова, накид і робили, знімаємо і ось ці дві, тобто перевертаємо, перекручуємо назад, якщо ви забули, як починати, то цей ряд ми починаємо не з накиду, а ось так ми починаємо, це кромкова, знімаємо, лицьова, лицьова і протягуємо. І ось це тільки різниця. Зараз я ви так дов'язую до кінця нашого ряду, і в кінці я вам покажу, як ми закінчуємо. І, в принципі, рапорт цього візерунку, він складається з чотирьох рядів. Вони перший і третій майже однакові, ну, верніше, в'яжуться однаково, але початок першого і третього різний, тому виходить в шаховому порядку. Ми в'яжемо перший ряд, другий всі виворотні, третій ряд і четвертий всі виворотні. І так повторюємо наш візерунок. Ще раз звертаю вашу увагу, якщо ви бачите, що накид не між двох цих петель, то ви десь збились, то уважно перевіряйте. Все, я дов'язую наш третій ряд, накид, знімаю, раз, два, протягую сюди, роблю накид і пров'язую петлю лицьовою. Все. Нашу одну кромкову знімаю, іншу пров'язую. І ось так ми закінчуємо третій ряд. Тобто ми перший починали з одної лицьової накида, і третій заканчуємо накид одна лицьова. Четвертий ряд, він так як другий і всі останні в'яжуться, всі петлі виворотні, тільки ось ця ні. Це візерунок поворотними рядами. Ось так ми в'яжемо. Все. І зараз поясню, як ми в'яжемо його по колу.
Ось так, все, четвертий ряд. Наш візерунок зв'язан. Ось так він виглядає, коли пров'язати декілька рапортів візерунку. Складається він, як я казала, з чотирьох рядів. Кількість наших рапорт узору наше – це три петлі, плюс при поворотному в'язанні плюс одна для симетрії і дві кромкових або, ну, з кожного боку, або ось чотири кромкових, як у мене, для ось такої подвійної кромкової петлі, якщо вам треба, щоб не завертався ваш край, або отут було дуже красиве з'єднання. Це я вже покажу в основному виробі.